Всім привіт! Напевно, всі знають, хто така Анджеліна Джолі – ефектна, стильна та просто розкішна жінка. Але сьогодні я вам розповім, а ви доповните в коментарях, з чого починався шлях відомої на весь світ акторки, продюсера, режисера, посла доброї волі від ООН у справах біженців та матері шести дітей. Анджеліні Джолі лише 49 років, але її з упевністю можна назвати легендою та іконою. Народилась вона в Лос-Анджелесі 4 червня 1975 року в акторській сім'ї. Батько Джон Войт і мати Маршалін Бертран були акторами. У них було двоє дітей: старший син Джеймс та донька Анджеліна. Коли дівчинці був рік, батьки розлучились, і вони з братом і мамою переїхали до Нью-Йорка. Любов до акторства Джолі прищепила мама, яка з раннього дитинства водила дітей в кіно, тому що свою кар'єру після розлучення з Войтом їй довелося залишити і присвятити себе вихованню дітей. У 11 років сім'я повернулася до Лос-Анджелеса. 2 роки дівчинка провчилася в кіношколі Лі Страсберга. Після вступила до вищої школи Беверлі-Гіллз. У такому юному віці у Енджі з'явилась дивна любов до готичного одягу. Вона носила все чорне, одягалася в секонд-хенді, колекціонувала ножі і дуже часто почувалася пригніченою і нещасною. Крім того, довгі роки Джолі просто ненавиділа свого батька. Дівчинка ніяк не могла пробачити йому зраду матері і відхід із сім'ї, а у 2002 році подала заяву в офіційні органи з проханням остаточно оформити її ім'я як Анджеліна Джолі без прізвища батька. Свою кар'єру Анджеліна почала з модельного бізнесу. У 14 років працювала моделлю на показах. Пізніше знімалася в кліпах Ленні Кравіц і Rolling Stones. Але в 16 років вирішила все ж повернутися в акторство. Першим фільмом Джолі став фантастичний бойовик «Кіборги 2. Скляна тінь» 1993 року. Наступна роль у картині «Хакери». Саме на зніманні цього фільму актриса познайомилась зі своїм першим чоловіком Джонні Лі Міллером. Попри те, що їхні стосунки остаточно закінчились наступного ж року, Джолі зберегла хороші взаємини з Міллером. Невдовзі після двомісячного залицяння Джолі одружилась з актором Біллі Бобом Торрентом 5 травня 2000 року в Лас-Вегасі. Вони познайомились на зйомках фільму «Керуючи польотом» у 1999 році.
Унаслідок їхніх частих публічних заяв про пристрасть і через жести кохання, найвідоміше з яких було носіння медальйонів з кров'ю одне одного на шиях, їхній шлюб став улюбленою темою розважальних засобів масової інформації. В березні 2002 року Джолі і Торнтон оголосили про всиновлення дитини в Камбоджі, але несподівано розійшлися через 3 місяці після того. Джолі все-таки вдається всиновити свою першу дитину 10 березня 2002 року, семимісячного Мендокса Шивана з дитячого будинку в Камбоджі. Та вже через декілька років, а саме в липні 2005-го, Джолі удочерила дівчинку, шестимісячну Захару Марлі з дитячого будинку в Ефіопії. Спочатку Джолі думала, що Захара є сиротою через офіційне показання її бабусі, але після цього її біологічна мати виступила в медіа. Вона пояснила, що покинула свою сім'ю, коли Захара захворіла, і вирішила, що Захарі дуже пощастило через те, що її удочерила Джолі. На той час її супроводжував Бред Пітт, коли вона вирушила до Ефіопії, щоб взяти Захару під опіку. Того ж року восени вона потрапила в широковідомий голлівудський скандал, коли її звинуватили в тому, що вона спричинила розлучення акторів Бреда Піта і Дженніфер Еністон у жовтні 2005-го. Джолі і Піт публічно не коментували характер своїх стосунків до січня 2006 року, коли вона підтвердила, що вагітна його дитиною. Після цього Джолі відзначила, що вони разом вирішили удочерити дитину з Ефіопії, вперше відвідавши країну на початку того ж року. Після того, як Піт оголосив про свій намір усиновити її дітей, вона подала петицію про законну зміну їхнього прізвища Джолі на Джолі Піт, яку задовольнили в січні 2006-го. Після цього Піт усиновив Мендокса і Захару. Щоб спробувати уникнути безпосереднього ажіотажу медіа навколо їхніх стосунків, Джолі і Піт вирушили до Намібії для появи на світ їхньої першої біологічної дитини. 27 травня 2006 року вона народила донечку Шайло Новель. Майже через рік, а саме в березні 2007-го, Джолі всиновила хлопчика, трирічного Пакса Т'єна з дитячого будинку у В'єтнамі. Джолі подала заяву на всиновлення як мати-одиначка, тому що в'єтнамські правила всиновлення забороняють неодруженим парам спільно всиновлювати дитину. Але після їхнього повернення до США вона подала петицію про зміну прізвища її сина з Джолі на Джолі Піт. Після цього у 2008 році Піт усиновив Пакса.
У травні 2008 року на Каннському кінофестивалі Джолі підтвердила, що чекає на двійню, а вже через 2 місяці, 12 липня, вона народила сина Нокса Леона і дочку Вів'єн Маршелін. В кінці 2011-го Анджеліна Джолі дебютувала як режисерка. Її фільм «В краю крові і меду» – історія кохання боснійської дівчини і сербського солдата під час бойових дій в Боснії. Сербські кінокритики розкритикували картину, назвавши актрису нездарною режисеркою. Наступною режисерською і продюсерською роботою Джолі стала військова драма «Незламність». Фільм заснований на реальних подіях, що відбувались зі спортсменом Луї Замперіні під час Другої світової війни. У 2015 році на екран вийшов третій масштабний режисерський проект Джолі – драма «Біля моря». Джолі також виступила сценаристом і виконала головну роль в фільмі. Та вже зараз ми очікуємо на прем'єру в Україні її нового фільму «Марія», присвячений останнім дням життя оперної співачки Марії Каллас. В лютому 2013 року у віці 37 років Джолі перенесла превентивну двобічну мастектомію після того, як дізналась, що через дефектний ген ризик розвитку раку молочної залози у неї становить 87%. Джолі і Пітт одружилися у серпні 2014 року в їхньому шато Міравель, що на півдні Франції. Після цього вона взяла собі офіційне прізвище Джолі Пітт. В наступному році, вже в березні 2015-го, після того, як результати щорічного тесту показали можливі ознаки ранніх стадій раку яєчників, вона перенесла превентивну сальпінгоофоректомію, оскільки ризик розвитку раку яєчників у неї становили 50% через таку ж генетичну аномалію. Як згодом прокоментувала сама Анджеліна Джолі, я вирішила не зберігати мою історію в таємниці, бо є багато жінок, які не здогадуються, що можуть жити у тіні раку. Я сподіваюся, що вони також зможуть пройти генетичне тестування, і якщо виявиться, що у них високий ризик розвитку хвороби, то вони також будуть знати, що у них є варіанти. Після завершення кожної з операцій Джолі обговорила про це в статтях, опублікованих в New York Times, з метою допомогти іншим жінкам ухвалювати усвідомлені рішення щодо їхнього здоров'я, а також розповідала про її рішення перенести превентивну операцію, щоб запобігти хворобі заради своїх шести дітей.
Пара Анджеліна Джолі і Бреда Пітта розійшлися в вересні 2016 року, лише після 2 років офіційного шлюбу. У своїй заяві про розлучення Джолі просила опіку над їхніми дітьми, і лише в квітні 2019 року шлюб розірвали за рішенням суду. Також Анджеліна Джолі вже багато років займається благодійністю і є пані послом доброї волі ООН у справах біженців. У квітні 2022 року відвідала Львів, підтримавши Україну разом з управлінням Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. Вона займається організацією допомоги українським біженцям та відвідала переселенців з інших регіонів України, поранених дітей, які постраждали від ракетного удару окупантів по Краматорському вокзалу. За словами Джолі, очі на гуманітарну катастрофу, що відбувається, їй відкрила Камбоджа, де актриса перебувала на зніманнях Лари Крофт, після чого вона сама зв'язалася з комісією ООН і запропонувала свою допомогу. Ось що Джолі говорить про це. Робота в ООН дуже змінила мене. Я зрозуміла людей, які пережили такі жахи, які більшість із нас навіть не можуть уявити. Мене вразила їхня надзвичайна сила духу. Завдяки їм я переосмислила своє життя. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, пишіть свої думки в коментарях. Дякую за перегляд.